Оце все до мінус шістдесят відсотків. Дуже гарний магнітик. Це я важу для вас. Ось такий мікс. А це не я важу. Набори для вишивки магнітів. В результаті ось так виходить в готовому вигляді. Пів кілограма. А це фасовкою по п'ятдесят грам. Різноманітні кольори. Ці детально можна переглянути на сайті. Органайзер металевий, маркер фіолетовий зникаючий, жовтий мікс декоративних бусин двісті п'ятдесят грам, а цей сто грам. Мікс ниток таких яскравих кольорів. Ліска мікс, збільшуване скло для рукоділля, пластикова канва, такий дуже гарний колір. Набір для вишивки хрестиком, ось такі вовки. І ось такий набір для вишивки ниткою. В нього входить все необхідне, щоб в результаті ви отримали таку дуже красиву картину. Пишіть плюс в коментарях, скинемо посилання на всі акційні товари. Пока!